Я ніколи не робила різниці, що це прийшла е, там клієнтка, в якої яка вся в брендах, і це є звичайна людина.
Та, та. Так, так.
Тому люди завжди йшли. Що треба ставитися до людей, до кожної людини. У мене не бу-, мене був такий один досвід, коли я ще працювала е, на самому початку. Бо я не прийшла дівчина, е, така, дивлюся, що вона якась трошки дивна. Ну, я їй зробила там гарний манікюр. Вона каже, я не м-, я, я звичайний хочу. Я їй зробила машинний, бо мені там в неї такі руки були, ті, ну, тяжкі. Що там йде, і дивлюся, вона трошки така дьоргана. А вона каже, я тільки що з психі-, психіатричної лікарні вийшла. Того досвіду.
Вона мене щас би тут цим фрезером зарізала. Не треба оцінювати, треба бути більш такою гнучкою, е, людяною.
Ти. Так, абсолютно.
Коли ми дивимося звисока, ну, це ні до чого гарного не приводить.
Ніколи.
У нас в менталітеті, на жаль, таке, знаєш, от я просто пам'ятаю, навіть коли я була маленька, і ми з мамою ходили на ринок, і ти йдеш, а тебе отак от обдивляться, типу, знаєш, є в тебе гроші чи немає, купиш ти щас, наскільки тебе гарно консультувати.
Та. Та. <laughs> Абсолютно.
І мені хочеться сказати, ну звідки ти знаєш, скільки в мене грошей?
Я не, я не знаю. У мене взагалі це стерлося.